27-річного Василя Джаламагу торік у серпні мобілізували до 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади сухопутних військ. Служив водієм, підвозив на блокпости військовим боєприпаси та харчі. У середині липня мав звільнятися, та за 10 днів до того під час виконання бойового завдання на Луганщині підірвався на міні. Воїну відірвало фаланги пальців на руках та сильно пошкодило праву ногу. Василь майже місяць провів на ліжку у київському військовому шпиталі. Травмовану ногу довелося ампутувати. Загалом він переніс 9 операцій.
Сегодня была выполнена завершающая крайняя операция по ушиванию дефекта культи. Состояние его средней степени тяжести стабильное. Когда будет уже культя готова к протезированию, он получает протез и может спокойно уже передвигаться, ходить, жить полноценной жизнью.
Коли Василя випишуть додому, медики поки не прогнозують. На загоєння ран потрібно щонайменше 2 місяці. З ліками допомагали волонтери, та для подальшої реабілітації і протезування ще потрібні чималі кошти. Про яку суму йдеться, рідні бійця точно поки не знають. Проте впевнені, самостійно оплатити протезування не зможуть, тому просять про допомогу у небайдужих.
Звісно, для мене непідйомна ця сума. Звідки нам таку суму взяти? Ну нічого, збираємо. Люди допомагають, вдячна людям, відгукуються багато. Нам головне, що жива дитина. А це все буде.
Василь поки на майбутнє планів не будує. Спершу, каже, потрібно знову стати на ноги. Йому важко навіть говорити, та попри біль запевняє.
Все нормально буде, а там подивимося.
Діана Караульна, Денис Савченко, 5 канал.